Всім привіт, дорогі друзі, та сьогодні ми з вами будемо збирати бтр м сто тринадцять. Ось така ось коротенька та цікава інструкція. Нічого важких тут деталей немає, спеціально підбирав так, щоб, ну, щоб було вам легко її побудувати. Та перед початком цього відео постав лайк, підпишись на канал, напиши коментар та також не забувай, що під кожним відео в описі посилання на мій телеграм-канал, у якому ти зможеш знайти цікаву інформацію по, е, по виходу відео. Та що буде у самому відео, ти будеш знати набагато, набагато наперед. Можна сказати, що навіть і на день наперед. Тому якщо саме ти хочеш побачити цікаву інформацію, переходь в мій телеграм-канал. Ще раз повторюсь, посилання буде в описі. Збирати е, бтр м сто тринадцять е, часу у вас багато не займе. Інструкцію я зробив для вас дуже легко. Масштаб у нього в районі мініфігурки, скажімо так, приблизно. Він не такий, як раніше був у мене бтр м сто тринадцять на каналі, можливо, хтось пам'ятає, це було десь приблизно місяця два назад, три, можливо, я вже будував бтр м сто тринадцять, але то був бтр м сто тринадцять по інструкції, то було не моє, ну, не я це все робив. Точніше я, але це було по інструкції. Інструкцію я брав на каналі Рост Арт Лего. Я думаю, всі його знають, посилання залишати не буду, тому що, я думаю, всім відомий такий канал. Ми вже десь приблизно з вами зібрали відсотків е, тридцять е, нашого бтр м сто тринадцять. Також я обновив лобову броню, скажімо так, трішки її зробив е, по-другому, чим вона була. То вона тепер більш цікавіше виглядає. Е, також е, ша-, шасі майже, ну, е, сама поточна база осталась та ж сама. Е, добавився кулемет, Браунінг уже поставив, е, такий, як має бути, а не з деталей. Також зробив імітацію на апарель. Єдине, що я хотів спочатку зробити, щоб вона відкривалася, а потім зрозумів, що мені ця функція, ну, взагалі не буде потрібна. Тому там можна так зробити, якщо ви забажаєте, але я вже цього не робив.
Також, що помінялося, додавалося дві цікаві детальки в задню частину. Ви ж за це побачите під кінець, коли вже сам б Т Р вже буде зібраний. Деталей тут в ньому приблизно десь триста, можливо чотириста, можливо і більше. Я їх не считав. Якщо брати з самими гусеницями, то напевно що і більше, чим триста або чотириста. Тому що, ну, гусениць там не дуже багато, я думаю, в районі дев'яносто сто штук, можливо більше. Я ніколи гусениці не считаю, як будую танки або Б М П. Я просто відмотую, скільки мені потрібно. Ну що ж, ви ще не втомилися слухати мої балачки, тому далі слухайте. Десь приблизно в наступному тижні буде дуже-дуже цікава інформація в телеграм-каналі, тому обов'язково не пропускайте її. Вам вона сподобається. Це для вас буде ну дуже-дуже цікава інформація. Також, якщо ви хочете, щоб я почав вести прямі ефіри, е, наприклад, на них збирати лего або якусь військову техніку, або просто розмовляти з вами, е, поставте лайк під цим відео та підпишіться. Та також розповідайте про мій канал своїм друзям, щоб з кожним днем ми збільшували українськомовну аудиторію та збільшувався українськомовний YouTube на тематику лего. Я вирішив зробити, щоб ви не, не слухали всі мої балачки, повне відео. Тому, кому сподобалась ця інструкція, поставте лайк, підпишіться на канал, розповідайте про мій канал своїм друзям, щоб ми все більше і більше розвивали українськомовний контент. Та переходьте в мій телеграм-канал. Посилання буде в описі під відео. Всім дякую за перегляд і всім пока, до зустрічі!